Всім привіт з Києва! Давно мене не було на каналі. Я не пам'ятаю, до речі, попереднє відео вже було в цій локації чи ні. Тобто я трошки в іншій локації, але так само, як ви бачите, з квітами. І сьогодні тему, яку я хочу розкрити, це потреба в новизні. Дуже легко зрозуміти, коли вона незадоволена, це коли у нас в житті, наче все йде, як зазвичай, ті самі хобі, вподобання, але ми розуміємо і відчуваємо, що нам незатишно, ми напружені, нам якось нудно, нам якось все не те. Це якраз і є прояви незадоволеної потреби в новизні. І сьогодні будемо розбиратися, чому вона взагалі виникає, якщо вона така дискомфортна, який її функціонал і як ми можемо собі допомагати. Спочатку, як завжди, трохи теорії, щоб ви могли розуміти, якщо з вами таке трапилось, що ж насправді під цим стоїть, який механізм. Потреба в новизні – це одна з наших базових біологічних потреб. Ми, як істоти, да, наша психіка, частіше буде прагнути до такого статичного середовища. Ну, простою мовою, статичне середовище – це коли повторювано, все нам знайоме. Да? Ми знаємо, що ось ранок, ми зробили собі каву, потім ми йдемо на роботу, повертаємось додому. І все йде, і, так би мовити, по колу. І це достатньо комфортні умови для нашої психіки. Чому ви, власне, якщо ви відкрите якісь рекомендації, як підтримувати свій психологічний стан, психічне здоров'я, ви там дуже часто зустрінете слово рутина, да, що треба налагодити рутину, треба, щоб був графік там харчування, графік роботи і графік відпочинку. Бо коли у нас повторювано, все так навколо знайомо, ми знаємо, що за чим йде, це дарує нам спокій. Ну і воно дійсно так і є, дуже багато досліджень підтвердили це неодноразово, що наявність графіку і рутини – це дії, які дозволяють знижати тривожність, відчувати більш спокійний, такий комфортний внутрішній стан. Але тут на сцену виходить потреба в новизні. І перше, з чого проявляється вона у нашому самопочутті, це невдоволення. Тобто ми відчуваємо, що ну, щось не так, да? Ну, наче, наче й день нормально пройшов, наче там і ми впоралися, але щось не так. І ми починаємо шукати. І вам може здатися, ну, де ж тут якби логіка, все добре, ми вибудували собі рутину, взагалі життя, ну, в наших умовах це складно, але принаймні навіть в наших умовах ми більш-менш якось, да, орієнтуємось, що, коли і так далі. Навіщо ж ця потреба в новизні? А вона має свою біологічну функцію. Вона необхідна для того була, щоб ми, чому, власне, да, і не тільки люди, і собаки так само, тваринки потребують вражень нових, да, щось новеньке, дізнаватись, там в новому парку погуляти. У людини, звісно, це набагато більш ширший спектр, тому що це дозволяє нам вижити, бо ми оновлюємо періодично свої знання і уявлення про зовнішнє середовище, світ, що там є. Бо якщо ви візьмете далекі-далекі часи, коли ми там жили ще в печерах, якщо ми дуже довго з печери не виходили, і там все було однаково, а раптом там на вулиці вже не вовки, а якісь крокодили, які нас можуть з'їсти, зрозуміло, що це не буде сприяти виживанню. Тобто нам постійно потрібно оновлювати свої знання, і тут якраз потреба в новизні періодично буде виникати, як би нам не хотілося, да? Ми нарешті якби навчились, зрозуміли, як, що таке для нас комфорт, і тут бац, і все по новій. Але є хороша новина, потреба в новизні – це не дорівнює, що я маю змінити роботу, сім'ю, країну, якісь радикальні зміни терміново і зараз для того, щоб підтримати свій стан. Ні, це так не працює. Насправді, якщо ви візьмете і поспостерігаєте за тим, наскільки часто вона виникає, ви помітите, що ця історія, вона індивідуально залежить від характеру, динаміка, але все одно ця історія повторюється достатньо часто. І якщо свідомо відслідковувати і помічати якраз цей стан, який я описувала на початку, да, от коли невдоволення, якась напруга, щось не те, то ми можемо відповідно свідомо собі допомогти. І, по-перше, ця потреба в новизні буде, дискомфорт від неї проходити достатньо швидко, а ми навіть будемо збагачувати свій настрій, піднімати, піднімати мотивацію і жагу до життя. Тобто, простою мовою, якщо сказати, нам буде хотітися жити, нам буде хотітися робити щось нове, нам буде хотітися спілкуватися. Щоб всі ці процеси підтримувати, необхідний якраз баланс між рутиною і новизною. І що ж ми можемо зробити, щоб коли ця потреба в новизні виникла, ми одразу собі допомогли. Самий перший крок. Не потрібно шукати, що набридло. Це здається логічним, да, відшукати, що набридло найбільше, його змінити. Але це хибна стратегія. Бо насправді, якщо ви візьмете, це ж якби біологічна потреба, да, тобто якщо я потребую щось нового, я шукаю, що набридло, нового немає. Да, тобто потреба залишиться незадоволеною. Ви то, може, і знайдете, що набридло, наприклад, ці папірці, чи те, чи щось інше, чи їжа. Ну, я от такі дрібні приклади беру, може це бути щось більш глобальне. Але суть така, що якщо я нову інформацію якусь не отримала, потреба залишиться незадоволеною. Це означає, простою мовою, що навіть якщо я знайду, що ж мені найбільше набридло в моєму рутинному житті, вдоволення я не отримаю. Тобто невдоволення продовжиться і більш того, воно може посилитись. Тому в першому кроці саме головне, якщо ми вже потрапили в цей стан невдоволення, не шукати, що набридло, а шукати те, що викликає інтерес і емоційний відгук.
Те, чого ми не робили. Наприклад, ми завжди їмо вівсянку, тут ми заходимо в магазин і бачимо там якусь суміш каші, думаємо, о, цікаво, все, оце те, чим ви можете скористатись. Для цього не обов'язково якісь глобальні дії, тобто головне помітити цей емоційний відгук і вчинити дію. Для того, щоб ми могли вчинити дію, тут дуже важливо, щоб дія була нам доступна, тому що це теж перешкода, яка може стати на дорозі в задоволенні цієї потреби, а відповідно наш настрій, мотивація, все, що я перераховувала вам раніше. Якщо ви помітили, чого б ви хотіли, да, емоційний відгук помітили, зрозуміли, чого б ви хотіли, але вам хочеться сказати, ну, от якби там в мене були гроші, або от якби зараз була відпустка, це дорівнює, що ви зараз берете недоступну дію. Тобто нас цікавить в цьому стані саме ті дії, які я можу здійснити, ну, фактично прямо зараз, от просто взяти і зробити. Тому найлегше знайти такі дії в, якраз в рутині, та, тобто це те, що я кожен день повторюю, і скоріш за все це будуть якісь дрібниці. Типу там маленькі зміни в харчуванні, в тому, як я, давайте на власному прикладі, в тому, як я нафарбуюсь сьогодні, або це одяг, або це музика, яку я вимкну. Вам може здатися, що як такі дрібниці можуть вплинути на наш настрій, чи мотивацію, чи бажання жити. Але насправді для нашого мозку, для нашої психіки кожна нова якась історія, чи в моїй поведінці, чи в зовнішньому середовищі, це є процес навчання. Тому чим дрібніше буде дія, яку ви захочете зробити якось інакше, по-новому, або внести в неї якусь новизну, тим краще, тому що тоді є дуже висока вірогідність, що ви цю дію реально зможете зробити. А це якраз те, що нас цікавить. Дуже часто, коли ми робимо щось по-новому, нам якби потрібно відшукати доцільність. Це якраз третій крок. Її шукати інколи не потрібно і неможливо, да? Тому що я можу сказати, я хочу тепер їсти не вівсянку, а суміш каш. Яка доцільність цієї зміни, я можу почати пояснювати, бо суміш це більш корисно, або воно там по знижці, або ще якась, або воно там вариться довше чи, чи швидше. Але, на жаль, як тільки ви щось пояснюєте штучно, наприклад, я сама не розумію, чому я хочу суміш, мені просто цікаво, да, або чому я хочу вдягнути цей светр, а не цей, мені просто цікаво. Якщо я сама першопочатково не бачу цієї доцільності і починаю її поясняти, я перекрию процес навчання. Процес навчання, да, здобуття якоїсь нової інформації, я заміню вже тим, що мені відомо. Бо раніше я так вчиняла, бо А, Б, В, Г, Д, да, наприклад, купувала іншу їжу, бо вона була корисніша. Тобто, фактично, я беру і сама цей процес задоволення потреби у новизні Закриваю. А це означає, що знову ми будемо невдоволені. Тому якщо ви вчиняєте щось якось по-новому, в поведінці, щось нове в їжі, будь-де, да, яка б, що б це не було, яка б це не була сфера, якщо вам самим не зрозуміла доцільність, не намагайтесь її штучно утворити. Краще, якщо вам це в спілкуванні комусь потрібно пояснити, чи для себе, бо вам якось незатишно, без розуміння, для чого ця дія. Скажіть, мені просто цікаво. Да, от я е, спробую там піти цим маршрутом, бо мені просто цікаво. Я спробую цю каву, бо мені просто цікаво. І от таким чином ви дасте можливість цьому навчальному внутрішньому процесу відбутись. А це означає, що потреба в новизні буде задоволена. Це одразу впливає і на наш настрій, і на нашу бадьорість, і на нашу мотивацію до діяльності. <clears throat> І, перепрошую, і на нашу мотивацію до діяльності. Да? Тобто, коли я хочу робити. Тобто я роблю не через примус, не тому, що треба, а тому, що мені хочеться. Це дуже важливо в наші часи, тому що коли ми постійно перебуваємо в стресі, історію з прагненням жити, її треба особливо підтримувати, бо від неї залежить те, наскільки багато вам буде вдаватися робити, наскільки це буде ефективно і наскільки ви емоційно при тому будете стабільні. Коли потреба в новизні задоволена, ми знову повертаємось до якоїсь рутини, вже трошки оновленої, да? І згодом вона знов виникне. Але тепер ви вже будете знати, що робити. Ну і як завжди, те, що я кажу в кінці відео, залишайтесь собі другом, що б не відбувалося навколо чи всередині.